Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Минулої доби російські військові випустили триста дев'яносто два снаряди по правобережжю Херсонщини, з них двадцять по обласному центру. Атакувати місто продовжили зранку. У Херсоні працює тридцять п'ять сховищ та сто п'ятдесят сім найпростіших укриттів. Чи всі вони доступні для маломобільних людей? Вони зняли документальний фільм про роботу херсонських рятувальників. Як працювали над стрічкою «Надзвичайні», розповіли її автори.
Пошкоджені підприємства, будинки, автомобілі. У Херсоні під обстрілом була частина Миколаївського шосе. За даними обласної прокуратури, російські військові вели вогонь з артилерії.
Близько десятої години російська армія завдала чергових ударів по Херсону. Під обстріл потрапила патрульна машина. За даними обласної військової адміністрації, поранені двоє поліцейських, один у вкрай важкому стані.
Пошкоджена була автівка, яка їхала повз по шосе. В ній перебували двоє поліцейських, корт спецпідрозділу. Отримали поранення. На жаль, один із них у важкому стані був доправлений до лікарні і в важкому стані, і лікарі боролись за його життя, але, на жаль, поліцейський загинув. Ще двоє цивільних зазнали поранень внаслідок цього обстрілу поряд. Один із них у дуже важкому стані був шпиталізований. На жаль, в нього ампутували кінцівку, майже повністю відірвало від цього обстрілу. Ще одна людина середнього ступеню важкості також шпиталізована.
В асфальті застряг снаряд, побиті вікна, двері, дах, фасад. Цей житловий квартал армія Російської Федерації обстріляла на світанку.
Я на часи глянула, то це було хвилин двадцять шостої вже. І пішло, пішло. Удіті, обуті, з документами, з лікарством, со всім стоїмо. Оце у прийомі дверному, де капітальна стінка. І так за ночкою ніч, за ночкою ніч. Саме страшне, що не знаємо, коли ця байда все закінчиться.
Я глаза открыл, на высоте где-то огонь такой был. Ну, а потом лупануло два раза.
Під обстрілами вранці була і ця вулиця. Один із снарядів влучив у житловий будинок. Зайнялася пожежа. Другий поверх зруйнований. Чоловіка з-під завалів будинку діставали сусіди.
Его п- привалило щитами. Благо, что Э, Сама конструкция э, дерев'яна, и, и, и листы Д С П его только ударили, сильно застарились глаза, ну, его оттуда мы сняли. Он у- уже у мене те саме, там його промили, те саме, щоб е, рани обробили. Потім вже приїхали М Ч С, почали гасити пожежу. Ну, шороху було здорово.
Вибухова хвиля і уламки пошкодили також сусідні будинки. Обстрілювали Херсон і опівночі. Пошкоджені будинки, господарські споруди, церква та цивільні об'єкти. Через влучання снаряду в одному із будинків зайнялась пожежа. У приміщенні була родина – мати та двоє дівчат – дванадцяти і тринадцяти років. Зараз усі у лікарні.
дванадцятирічна дівчинка мала гостру реакцію на стрес внаслідок вибухів і забій нижньої кінцівки, але з нею наразі на сьогоднішній день все гаразд. Дівчинка тринадцяти років мала поранення, проникаючі поранення брюшної порожнини. Після обстеження і встановлення діагнозу дівчинку прооперували, і наразі її стан є як середнього ступеня важкості.
Стан матері, за словами Інни Холодняк, середньої важкості. Жінка відмовилась від госпіталізації без дітей, тому вони разом у дитячій лікарні. Продовжує російська армія обстрілювати і Бериславський район. Дронами атакували Берислав, пошкодили центральну районну лікарню, об'єкт критичної інфраструктури, багатоквартирні будинки, автомобілі та гаражі. В Тягинці минулої доби через обстріли загинув чоловік. Олена Ліщенко, Ольга Ляшенко, Андрій Андрющенко, Ігор Петченко. Суспільне новини Херсон.
Одна із причин тут величезна сходинка. Плита товстелезна. Це треба було врахувати, напевно, що при конструктивному проєктуванні, щоб воно виходило в нуль, майже аж туди до середини. Бо це і багато людей поважного віку, щоб підняти сюди ногу, щоб вилізти, ну, це треба, <clears throat> поки добіжиш, вже вб'єшся чи залізеш.
Облаштовані під потреби маломобільних людей укриття у Херсоні – проблема, каже Михайло Лебедєв.
І, на жаль, майже в жодне укриття, як це, як навпроти, маломобільні потрапити не можуть. Це треба дуже логістично продумувати свій шлях. Якщо є якісь габіони, встановлені біля зупинок або біля, біля якихось закладів, от, наприклад, тут можна побачити один габіон і на зупинці ще один габіон, то за габіоном ну, можливо заховатися. Ми писали звернення, щоб звернули увагу на цю проблему, оскільки вона не вирішується на раз-два, це ми розуміємо, але потрібно Дивитися, є дизайнерські проекти, я зустрічав в інтернеті, архітектурні, які враховують цю потребу і естетичну так само, і взагалі навіть використовують її як комерційну.
Біля цього укриття в одному з районів міста тривають зварювальні роботи.
Ми виконуємо, встановлюємо пандуси для того, щоб люди, які не спроможні самостійно туди потрапити, вони через такі от пристрої будуть заїжджати.
Такі роботи в укриттях розпочались два тижні тому, розповідає перша заступниця начальника Херсонської міської військової адміністрації Наталя Чехута. За її словами, на території громади сто сорок шість залізобетонних укриттів. тринадцять із них встановили за рахунок волонтерів, сто тридцять три – за кошти з міського бюджету. Деякі з них уже облаштовані під потреби маломобільних людей.
З цих ста тридцяти трьох тридцять п'ять не потребують облаштування, бо вони е, знаходяться взагалі, ну, без порожка, тобто там уже безперешкодний доступ до них. А решта дев'яносто чотири ми зараз монтуємо, застосовуємо металеві трапи для того, щоб був безперешкодний доступ для всіх громадян, в тому числі і маломобільних груп населення. чотирнадцять підземних з цих залізобетонних конструкцій ми зараз шукаємо технічне рішення, бо вони вкопані на определену глибину, тому нам треба вирішити технічні можливості для того, щоб їх облаштувати.
Найпростіше укриття облаштовують металевими трапами або спеціальними рейками та поручнями, розповідає Наталя Чехута.
На сьогодні нами відремонтоване одне сховище, сімнадцять укриттів, сім з них вже облаштовані всіми засобами, засобами для маломобільних груп населення. Проводяться ремонтні роботи у нас в двох сховищах, в тридцяти найпростіших укриттях, які всі вже тепер будуть облаштовані цими засобами.
До робіт з облаштування укриттів мають долучити ще дві бригади зварювальників, розповіла Наталя Чехута. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон. Над документальним фільмом «Надзвичайні» працювали близько трьох місяців. Микола Дондюк – режисер-оператор, Кристина Шаповал – сценаристка. Вони також стали продюсерами стрічки.
Десь, коротше, місяць, трошки місяця ми були, ну, там, знаходились в Херсоні. Інколи ми не знімали, просто знаходились, щось вичікували. Інколи приїжджала якесь, там, хтось щось приїжджав, чи щось траплялось, хтось помирав із ДСНСників. І, типа, там, все, коротше, ми поки нічого не знімаємо, нам нічого там, ну, були, були різні. Інколи ми просто ходили, сиділи з камерою і чекали, коли, коли буде нагода знімати.
Ну, або я просто гуляв по місту і сам знімав собі.
Деяких героїв ми знайшли завчасно, з деякими знайомились, я брала інтерв'ю під час зйомки і ну, якби складала, власне, весь наратив, всю цю історію, драматургію фільму. От. А Микола більше відповідав за візуальну частину.
Під час зйомок фільму, розповідає Микола Дондюк, вони були на чергуванні разом із херсонськими рятувальниками.
Ми тушили пожежу, її, її видно на самому початку фільму. Нічна пожежа, і коли почались обстріли, рятівники почали, типу, це був частний сектор, ховатися там, прижиматися до стінок, і потім обстріли закінчились, ми продовжували тушити, але потім надійшла команда, ну і взагалі ми бачили навіть над, над нами, непосередньо там, де була пожежа, повіз е, безпілотник. І ми, в принципі, десь години, ну годину, може трошки більше, просто все сиділи, повиключавши світло, і не могли поїхати назад.
Емоційно важко було працювати під час зйомок поховання загиблих рятувальників, розповідають автори фільму.
Я не, не копалась в, якби, в самій ситуації, да, під час інтерв'ю. Я давала слово е, про пам'ять загинувшим пожежникам, загинувшим рятівникам. І кожному я питала, типу, що ви хочете сказати, що хочете, щоб це увійшло в історію, якісь слова про них. І, е, ну, і більшість інтер'єрів е, плакали.
Є дві теми, коли вони починали плакати.
Так.
Ну, взагалі проявляти емоції. Перша – це коли касалося життя і, ну, і смерті їхніх колег, а інше – це коли ми казали про родину. Майже всі з них не бачать родину рік, півтори, дітей не бачать. Вони віддають просто своє життя, знаходячись в Херсоні, а не знаходячись поблизу своїми сім'ями, дітьми.
Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.